У день, коли мова йде не про моду, а про вибір, гідність і повагу, у Кременчуцькій міській мечеті зібралися ті, хто прагне краще зрозуміти одне одного. Саме тут відбувся захід, присвячений Всесвітньому дню хіджабу, події, що відкриває діалог між культурами та руйнує стереотипи.
Сьогоднішній захід присвячений саме жінці в ісламі. Це спростування стереотипів про хіджаб, і це показ того, що жінка в ісламі, вона не закрита десь вдома, вона і навчається, вона і працює, вона розвивається, але вона також сповідує закони Бога, і коли це стосується сторонніх чоловіків, наприклад, то вона одягається так, щоб покривати себе, щоб зберегти гідність.
Під час зустрічі присутні дізнались, що таке хіджаб насправді, яке його духовне значення та які існують види хіджабів. У доступній і відкритій формі учасникам розповіли, що для мусульманок хіджаб – це свідомий вибір, прояв віри та самоповаги, а не примус чи обмеження. Окрему увагу приділили спростуванню поширених стереотипів, які часто виникають через брак знань і живого спілкування.
Хіджаб – це не просто хустка на голову, як багато хто думає, це закритість одягу, це, скажімо так, довгий рукав, довгий одяг, це відкрите обличчя, відкриті кисті рук. Так, повеління є. Ну, до речі, багато хто вже знає точно, що, мабуть, це найкорисніший одяг навіть влітку. Це дійсно показує красу, дійсно показує скромність, дійсно показує гідність людини.
Окремим акцентом стала тема схожості хіджабу та української намітки. Учасникам розповіли, що в обох культурах головний убір для жінки мав глибоке символічне значення, був ознакою зрілості, сімейного статусу, скромності та поваги до традицій. І хіджаб, і намітка виконували не лише практичну, а й духовну роль, підкреслюючи ідентичність та внутрішню гідність жінки.
Отримавши запрошення взяти участь у хусткуванні, у експозиції українських традиційних хусток, бо я залюблена саме в українську традиційну хустку, принагідно погодилася. Для чого? Для того, щоб показати красу, велич, розказати про традиційність, про історію, про формування тієї залюбленості в українську хустку. І, власне, ось такий момент колаборації, культура носіння хіджабу, культура носіння хустки українськими жінками, власне.
Завершився захід майстер-класом із зав'язування хіджабу та української намітки. Усі охочі могли спробувати себе в цій традиції, доторкнутися до культури через практику та побачити, наскільки красиво і символічно переплітаються різні традиції. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.